Проект називається «Бюджет участі Полтавської області». Мета цього проекту – це коли мешканець, який проживає на території Полтавської області, розробляє проект, подає його на конкурс в обласну раду і через певну процедуру голосування визначається переможець, і проект реалізується на території відповідного органу місцевого самоврядування. Тобто ідея в тому, мешканець сам розробляє проект і сам за нього голосує з його співмешканцями, скажімо так. Оце основна ідея проекту бюджету участі. Тобто це унікальна можливість, яка дається кожному мешканцю, який проживає на території Полтавської області, на свою ідею залучити кошти обласного бюджету і, відповідно, місцевого бюджету тої територіальної громади, де він проживає.
Сьогодні розглянули дуже цікавий проєкт, коли кожний громадянин сільської ради, міської ради, об'єднаної громади може долучитися до того і проголосувати, щоб у тій іншій громаді з'явилося чи спортивне обладнання, чи якісь певні засоби для покращення життя. Це дуже добре. Ми почали цей крок ще рік назад, коли ми анонсували 50% фінансування дитячих майданчиків, зупинок, які вже з'явилися по усьому Гадяцькому району. Також в цьому році ми проводимо 1 серпня свій конкурс проєктів, де переможці отримають кошти в розмірі 750 тисяч із районного бюджету для реалізації цього проєкту, тобто 50% вартості.